Всім привіт! З вами Gamer pro Haker дві тисячі, і сьогодні я покажу, як створити гру в нашій програмі Scratch. Недавно я показував обзор цієї програми Scratch. Отож, зайдемо в нашу програму. Принцип нашої гри буде составляв, що наша машина буде рухатись вверх-вниз, міня-, міняючи різні перешкоди, які будуть направлятися на ню. Отож, давайте я вам по-, і покажу. Запустила. Коли я нажимаю на певні клавіші, наша машина рухається, а на ню йдуть певні перешкоди, як ви бачите на екрані. І так весь час. Але дивіться, якщо ми доторкнемося до нашої перешкоди, наша машина зникне. І ми маємо знову нажати на певну клавішу, вона появиться, і наша гра почнеться заново. Бачите, я знову врізався і знову зник. Тепер я знову з'явився. Так можна собі бавитись, але я не буду це робити. Давайте ж глянемо, як створити цю гру. Вийдемо в меню Scratch. Тож ми вийшли в меню і давайте подивимося команди нашого головного героя машини. Спочатку ми заходимо в контроль і беремо, куди клавіша, там, наприклад, пробіл нажата. Натискаємо сюди і беремо, яка клавіша, щоб наша машина стояла ось тут, о, зверху. У мене це буде стрілка вверх. Далі знову беремо клавішу ту саму і ставимо іншу команду, щоб наша машина коли вже буде стояти тут. І так три рази. Беремо движення і беремо плыть одну секунду в точку. Ми ставимо сюди, там нашу машину. Чекайте, щось перемістилося. Беремо внешність і знову движення. І у нас показує її координати. Бачите, в мене це вже все є. Далі ми беремо, коли щелкнуто по флажку. Ось це. І беремо всегда зразу. І всегда если. Всегда если. І заходимо в сенсори. І беремо касається спрайт три. Зараз я вам покажу, де це є.
А ось це кусається. І то ви нажимаєте на ось цю штучку. І тут ви вибираєте спрайт три. Берете знову так і вибираєте спрайт шість. Знову так, спрайт п'ять. І в самому кінці вибираєте, коли клавіша нажата пробіл, щоб він у нас показався. Бо дивіться, коли наша машинка їде і столкняється з тими перешкодами, вона зникає. Але коли ми нажали на пробіл, вона у нас знову появляється. Далі нам треба створити перешкоди. Можемо нажати на ось цю клавішу, кнопку, зачекати трошки. У нас виб'є таке вікно. І ми можемо намалювати самі, яку там хочемо перешкоду. Ось я зараз швиденько щось там намалюю. Ось в мене намальована така перешкода, і я нажимаю на ОК. І нас додало ще ось цю таку перешкоду. Це на щось трохи не то. Давайте удалім. У мене треба, я вже маю ці три. І давайте нам треба задати їм рухи. Беремо саме перший. І саме перше ми нажимаємо контроль, коли щелкнути по зеленому такому флажку. І зразу беремо всегда. Бачите, у мене це вже все стоїть. Далі ми беремо плыть три секунди в точку X, координати, спрятаться, ждать шесть секунд, плыть в ноль точку X, координати і показаться. Ви можете зробити все так само і це просто переробити. Тут, когда щелкнуть по зеленому флажку, всегда ждать дві секунди, плыть три такі координати, спрятаться, ждать, плыть в точку X, координати, показаться. Але бачите, в кожному різні координати. І так само спрайт шість. Флажок, всегда, ждать, плыть, спрятаться, ждать, плыть, показаться. І тоді ми зробимо свій мультик. Також ми можемо додати собі який хочемо фон. Просто нажимаємо на, на, на оцей фон, що в мене є. Нам вибиває таке вікно. Я в там тій серії обзор Scratch показую, як додати фони. Ось так ми зробили свій мультик. Давайте відкриємо ще раз, я його покажу. Ну, це не мультик, це гра. Нажимаємо на зелений флажок. Чекаємо. І ось наша машина рухається з місця на місце. Якщо толкнулась, о, нажала на пробіл, вона знову появилась. Ось це все я показав вам, як зробити саму просту гру в Scratch. З вами був Gamer pro Haker дві тисячі. Всім па-па, ставте лайки, пишіть коментарі. Bye-bye!